Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працює Максим Калінчук. Подвійне свято для чернівчан на День міста. Вулицю Богдана Хмельницького здадуть в експлуатацію. Принаймні так обіцяють чиновники. Вікторія Лупай бачила, що вже зроблено та які ремонтні роботи необхідно провести комунальникам менше ніж за місяць.
Довгоочікувана та багатостраждальна. Така більш ніж п'ятирічна історія однієї з центральних вулиць обласного центру. То коштів не було, то у визначені терміни здачі в експлуатацію не вкладалися. Тому нині тут робота кипить. Чотири бригади працюють навіть у вихідні, кажуть комунальники. Встановлюють дорожні знаки. На одній частині вулиці працює техніка, яка утрамбовує бруківку. На інших основне завдання – встигнути її докласти.
Від перехрестя Гагаріна Богдана Хмельницького, від перехрестя Толстого Богдана Хмельницького. І тут ви бачите, що підходимо до перехрестя Горького. Працює технологічний транспорт, підвозяться відповідні матеріали, які необхідні для дорожнього одягу, відсів, бруківка.
Окрім ремонтників, на вулиці мало не щодня її жителі. Активісти пильнують та намагаються контролювати комунальників. Бідкаються, виконання робіт залишає бажати кращого, так само, як і якість матеріалів. Обурено показують нам бруківку різної форми.
Подивіться на бруківку, от зніміть оці три камня, як їх можна рівно зробити з них дорогу. Це неможливо. Чому вони таким камнем укладають, теж не зрозуміло ні для кого.
Ми созванювалися з цими технологами, ми знаємо, як, якого сорту цей камінь. На початку вулиці, коли почали цей камінь ставити, цю бруківку, ми намагалися довести підрядникам, що потрібно його сортувати, що потрібно калібрувати. Навіть те, що відсортували, треба калібрувати по розмірах.
Та виконавці ремонтних робіт тільки знизують плечима. Чи відбираєте, чи вже кладете з того, що є?
Кладемо то, що є.
Виконавці робіт зазначають, колота бруківка є досить специфічною і працювати з нею складно. Ідеального покриття можна було б очікувати, якщо матеріали були б під замовлення.
Там не дается, что стандартный. Если под заказ, она десять раз, наверное, дороже, если под заказ все один размер. А по проекту только колотый, она может и пятнадцать на шестнадцать, шестнадцать на шесть такое.
Та підрядники закликають містян не робити передчасних висновків і дочекатися завершення ремонту.
На даний час проводяться роботи з реконструкції дороги. Якщо проводяться роботи, об'єкт ще не зданий, то про що може йти мова?
Ми проводимо ці роботи.
Який фінальний вигляд матиме Богдана Хмельницького, містяни зможуть побачити на День міста. У міськшепі кажуть, якщо вчасно привезуть люки та посприяє погода, у терміни вкладуться. А ось жителі вулиці непокояться, щоб швидкість знову не вплинула на якість.
Перенести терміни майже неможливо. Ну, було би правильно перенести, але зробити якісну дорогу.
Вікторія Лупай, Володимир Дорош, телеканал Буковина.
До столиці Буковини прибув ретро-потяг з нагоди ювілейного залізничного сполучення між Львовом і Чернівцями. Зустрічали його і наші кореспонденти. Ось так, як і сто п'ятдесят років тому, під звуки оркестру чернівчани зустрічали перший потяг за маршрутом Львів-Станіславів-Чернівці з кількома сотнями пасажирів. Змінились часи, люди, як і сам потяг, його відреставрували саме до ювілею. Проте ця непересічна подія назавжди була закарбована в історії Західної України. Цього дня залізничники повернули жителів Буковини у минуле свого краю завдяки відтворенню залізничного маршруту старого потягу, який досі працює на вугіллі. Освоїти старі механізми не надто просто, кажуть його машиністи.
Ми осваювали давно цю техніку, ще в вісімдесят восьмому році. Ще були останні групи такі, що готували на замовлення Міністерства оборони. Було таке колись, бо паровози були в запасі, ну то лишилося мало таких, звісно, бо старі машиністи вже пішли давно на пенсію, ті, що працювали на паровозах, да.
Ну, а,
Так що вже...
ну а такі ретро-потяги, де їх можна використовувати? От турист, турист.
Ну, ретро-потяги, бачите, використовуються на свято, в першу чергу, раз. Безумовно, турпоїздами, є такі турпоїзда, їздять на Рахів туди, на Яремчу гарно там знімаються, приїжджають туристи за кордону.
Цей потяг вантажний, він розвиває до, до вісімдесяти кілометрів на годину. Помічник машиніста цей, е, кидає вугілля в топку, пар, пар, пар виробляє, і пар подається в парову машину, і туди їде паровоз.
На пероні Чернівецького вокзалу багатолюдно. Сотні буковинців зібралися, аби подивитись на ретро-потяг, який ніби приїхав з далекого минулого. Зазначимо, залізничне сполучення Львів-Станіславів-Чернівці, яке з'єднувало Буковину з Галичиною та іншими австрійськими землями, стало важливою ланкою транспортної системи тодішньої Європи. До речі, старий залізничний вокзал був дещо східніше за сотню метрів від нинішнього. Збудований він городянами менш ніж за два роки і відкритий у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. В урочистостях взяли участь ветерани Львівської залізниці, представники краєвої влади, учні місцевого залізничного ліцею і звичайні городяни. На імпровізованій сцені перону вокзалу присутніх вітали аматорські та професійні художні колективи. І хоча цей потяг прибув із минулого, проте під час урочистостей залізничники здебільшого говорили про майбутнє Львівської залізниці.
Сьогодні Укрзалізниця досить інтенсивно працює над розбудовою нового графіку руху. Вивчаємо нові потреби. Адже ми розуміємо, що тимчасово анексований Крим, що сьогодні більше розвиваються Карпати, Буковинський край, Прикарпаття, і будуть нові появлятися маршрути і на Київ, і загалом по всій Україні. Ми провели таку паралель між минулим і сьогоденням, і ми побачили вже новий дизель-поїзд, це українське виробництво, це саме перспектива за такими поїздами. Сьогодні, колись те, що я сказав, паротяг відстань долав за дванадцять годин. Цей поїзд сьогодні долає відстань між Львовом і Чернівцями за три години і сорок три хвилини.
На вершині Чернівецького залізничного вокзалу стоїть скульптура жінки з піднятою для привітання рукою, що символізує гостинність Буковинського краю як в минулі, так і в нинішні та прийдешні часи. Максим Калінчук, Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал Буковина. Представники Вараждинської жупанії надіслали запрошення на відпочинок у дитячий табір «Вараждин» на острові Раб. Там з десятого по двадцяте вересня дві тисячі шістнадцятого року відпочиватиме сорок п'ять дітей з родин учасників АТО з Чернівецької області. Про їхні очікування від подорожі Христина Петренко.
Ще за півгодини до назначеного часу більшість мандрівників вже були на місці. Попри неймовірну спеку, настрій бойовий. дванадцятирічна Катерина Іванна та її семирічний братик Микола Сава розповіли, куди вони їдуть та чого очікують.
Ми будемо відпочивати за кордоном на острові Раб в Хорватії. Познайомитися з друзями, побачити нового цікавого.
Я їду за кордон віддихати, я буду купатись там, буду відпочивати.
Їхній тато Валерій Лебюк, боєць АТО, ще ніколи не відпускав так далеко дітей самих.
Малий, хоч маленький, але він боєць. Тобто я за нього не переживаю абсолютно. А по поводу своєї дочки, то вона завжди артистична, так що все нормально.
чотирнадцятирічна Анастасія Чорноброва раніше їздила у табори та санаторії, а от за кордоном ще не була. Та про місце, куди вирушає, вже дещо знає.
Це буде оздоровчий табір для дітей, учасників АТО на острові Раб. Кожного дня якусь інформацію про табір, про цей самий острів, про якось так цікаво було, <laughs> цікавилося. Мені найбільше сподобалося це те, що там дійсно дуже чисте море. На морі була я дуже багато раз, але це море мене дійсно дуже здивувало. І також мене здивувало те, що пляжі ці, це Хорватії входять у топ десять пляжів світу.
Приймаюча сторона взяла на себе усі витрати – проживання, харчування та відпочинок. А з обласного бюджету оплатили лише переїзд діток. Христина Петренко, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
За сімдесят пачок цигарок позбувся автівки. Буковинець намагався переправити через митницю сигарети. Проте їх виявили прикордонники разом із митниками, в результаті чого його транспортний засіб конфіскували. Нині він оббиває пороги судів, аби повернути авто.
До нашої редакції звернувся Георгій Тикан.
Значить, сказали закон, і вони всі про, е, про, як сказати, пропустили.
Він сам з Сторожинеччини, розповідає, аби підзаробити намагався переправити через митницю до сусідньої Румунії цигарки.
Все.
У декларації вказав, що має двадцять пачок, а при перевірці виявилось, що їх сімдесят.
А що мені?
За це йому конфіскували автомобіль. Чернівецька митниця Д Ф С подала до суду. Першотравневий районний суд Чернівців розглянув позов і вирішив транспортний засіб повернути пану Тикану, бо в автівці не було спеціальних сховищ для контрабанди цигарок, але штрафні санкції сплатити. Загальна сума приблизно вісімнадцять тисяч гривень.
Я все, що було, продав з хати, все, що було. Да, я виноват, дуже сильно виноват.
Проте навіть після рішення суду і відповідної сплати всіх штрафів автівку Георгію Тикану митниця не віддала. Коментувати цю справу у Чернівецькій митниці відмовилися, кажуть, за законом у них є право звернутися до апеляційного суду, що вони і зробили. Розгляд цієї справи призначений на шістнадцяте вересня цього року. Наталя Синюсик, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Напередодні Дня фізичної культури та спорту України у Чернівецькій облдержадміністрації вшановують найкращих атлетів і їхніх тренерів за підсумками пройденого сезону. Про його нинішні особливості і результати, а також як відзначили буковинських олімпійців на такому традиційному святковому зібранні у репортажі Ігоря Савчина.
Попри загальновідомі проблеми, фінансування і матеріально-технічне забезпечення як дитячо-юнацького, так і спорту високих досягнень чи олімпійського, наші атлети зі своїми наставниками тренуються і вступають на змаганнях різного рівня – національних і міжнародних.
Еліта нашого суспільства, спортивне товариство примножає не тільки славу нашої України, а і славу нашої невеликої, як кажуть, провінційної області. Завдяки вам про нас знає весь світ.
Нинішній рік таки особливі олімпійські. На іграх Ріо двадцять шістнадцять виступали у складі національної збірної троє буковинців – Наталія Лупа і Руслана Сихоцька, легка атлетика, Лілія Січенікова, лук. Вони виконали складні нормативи олімпійського відбору, здобули ліцензію, але жодній з них не вдалося досягти свого олімпійського фіналу.
В принципе, я вот сейчас лучше выступила, чем на прошлой Олимпиаде. Чуть-чуть нам не хватило в квалификации потянуть свои результаты, чтобы достичь э, олимпийской медали. Но, в принципе, я надеюсь, что еще четыре года нам даст э, время подготовиться, чтобы все-таки наконец-то завоевать медаль.
Я скажу, что я очень готова была в две тысячи двенадцатом году. То есть у меня была лицензия, и, конечно, было очень немного тяжело собираться с новыми силами. Четыре года – это не маленький срок, конечно, подготовки. Но я вам скажу, что это все прошлое, и я очень рада, что у меня это получилось, потому что очень много труда, очень много времени к этому и шло.
Грамоти і подарунки нашим олімпійцям, кращим атлетам і їхнім наставникам з різних видів спорту, аплодисменти і посмішки. Але після свят завжди наступають будні, і всупереч вже незмінним труднощам наші атлети з впертою надією розпочинають новий олімпійський цикл. Зокрема, карате і бейсбол. У них є перспектива дебюту вже на наступній олімпіаді Токіо двадцять двадцять. Ігор Савчин, Андрій Боліга, телеканал Буковина.
І в продовженні теми експерти після Олімпіади в Ріо забили на сполох, що таких поганих результатів не було за усі роки незалежності України. І додавали, що проблема у недостатній увазі до спорту, у першу чергу у фінансовому плані. Дитячо-юнацькі спортивні школи, власне, де і виховують майбутніх призерів, недофінансовуються і потребують ремонту та новітнього устаткування. Докладніше Мирослав Солонар.
У Чернівецькій обласній дитячо-юнацькій спортивній школі нині близько шістсот вихованців. Вони удосконалюють свої навички у семи видах спорту. Вчиться тут і восьмирічна Вікторія. Дівчинка разом зі своїми однолітками займається художньою гімнастикою.
Тут добре тянуть, і після тренування ти приймаєш задоволення. Наші половина групи вже деякі дівчата їхали в іншу країну на змагання, вигравали там третє місце, друге.
Та ось гімнастичний зал, у якому Вікторія покращує свої фізичні можливості, нині потребує ремонту. Йдеться про заміну вікон, адже на тих, що є зараз, видно тріщини, котрі особливо в холодну пору пропускають багато тепла.
Найболюче питання для нас – це заміна вікон в гімнастично-борцівському залі. Це більше двохсот сорока квадратних метрів. Це дуже велика сума, дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Це лише на встановлення вікон, але ще супутні роботи.
Спортивна школа знаходиться на балансі обласного бюджету. Керівники комплексу кажуть, коштів, що виділяє держава, увесь час бракує, а тому доводиться брати ініціативу у свої руки.
На дві тисячі шістнадцятий навчальний рік, на жаль, вперше за десять років моєї роботи на цій посаді, на ремонтні роботи нам не було виділено ні однієї копійки. Все зроблено своїми руками, за державні кошти, за бюджетні. Ми лише закупили на десять тисяч матеріалів для виконання цих ремонтно-будівельних робіт.
Потребують фінансування не тільки спортивні школи та комплекси, а й цілі види спорту. Уже більше тридцяти років на Буковині існує бейсбол та софтбол. Однак за ці роки вони так і не отримали належної уваги.
До дві тисячі п'ятого року ми займалися на стадіоні вісімнадцятої школи. Займалися. Це за Стасюка ми в минулому. десять років, як ми опинилися за містом Чернівці, в Новому Киселеві, де є бейсбольне поле. В принципі, в зимовий період ми не маємо де тренуватися. Особливо йдеться розмова про спеціальне приміщення, де мають бути розташовані галереї для відбивання. Тобто гравці мають відбивати м'яча, який подається спеціальними бейсбольними пушками.
Керівники федерації розгублені і не знають, чому їх ігнорують. Водночас владники кажуть, що фінансово підтримувати будуть кожну федерацію в міру своїх можливостей.
Ми виділяли практично все необхідне, на що мали право для людей, які готувались до Олімпійських іграх, які беруть участь в змаганнях європейських, світових. Розглядається питання виділити допомогу спортсменам вже з обласного, з обласного рівня в розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
Мирослав Солонар, Володимир Дорош, Богдан Танасійчук, телеканал Буковина.
восьме вересня – Міжнародний день грамотності. Враховуючи доступність освіти та інформації у сучасному світі, з цим нібито не мало б виникати проблем. Проте, за даними ЮНЕСКО, ситуація зовсім інша. Є ще чимало людей, котрі не вміють ані писати, ані читати, а ще більше, навіть мінімальну інформацію, яку отримали, не можуть використати.
сімсот п'ятдесят вісім мільйонів дорослого населення світу не має елементарних навичок грамотності. Серед молоді цей показник трохи менший – сто чотирнадцять мільйонів людей. А двісті шістдесят три мільйона дітей в світі взагалі не відвідують школи. Така статистика за новим докладом ЮНЕСКО. Знати свою мову і вміти правильно висловлювати свою думку – ось що про грамотність думають чернівчани.
Грамотність – це, в першу чергу, культура людини. Як на те ми і люди в суспільстві живемо, щоб бути грамотними.
Грамотність – це взагалі здатність людини правильно виразити свою думку.
Грамотно висловлюватись в тому плані, що і говорити українською мовою, якби не суржиком і не другим подібним.
Всего знать невозможно, вы знаете, в политике не разберешься.
Завідувач кафедри історії та культури української мови Мар'ян Скап дає визначення грамотній людині.
Грамотність людини визначається знанням правил, якщо йдеться про мову. Причому знанням правил не лише писемного мовлення, але також і усного. Нас це зовсім не враховують грамотність, люди говорять будь-як, і ніхто на це не зважає.
Ми провели невеличке опитування на знання людей правопису. До прикладу, як пишуться слова «будь ласка» чи «на жаль».
Окремо, будь ласка.
На жаль, теж.
Так. Е, на жаль. По-моєму, ні, на жаль, разом. Врешті-решт через тире.
Будь ласка, через дефіс. Ні? Врешті-решт, по-любому через дефіс.
Будь ласка, як пишеться? Е, через дефіс. А, окремо? <laughs> Так, так. Е, на жаль, разом. Окремо. Теж окремо? Так.
А от студент п'ятого курсу пан Дмитро вбачає в грамотності не лише знання правил мови. Він переконує, що це сукупність декількох важливих складників.
Коли ми не можемо засвоїти нашу грамотність, це свідчить про брак самодисципліни, брак знань, брак думки. Грамотність, я вважаю, це самодисципліна в цих двох галузях. Це зібрання думки і знань воєдино.
Це може стосуватися мови, може стосуватися фінансової, політичної, будь-якої грамотності. Якщо немає цих двох складників і вони не зібрані воєдино, немає грамотності, немає ладу в житті, немає ладу, мабуть, і далі у суспільстві.
Недостатня освіченість та грамотність населення сучасної України, на думку пана Андрія, викладача кафедри журналістики, і стала однією з причин нинішніх проблем, які виникли в нашому суспільстві.
Там може бути. Вот. І грамотність та сама, да. Гречанюк Гречанюк Андрій. Я вважаю, що е, якщо наше суспільство було би грамотним, е, ось, могло не тільки е, читати інформацію, але сприймати, аналізувати, розуміти її, у нас би не було подій, які сьогодні є на Донбасі, у нас би не було Криму, у нас би не було е, такої, скажімо, суспільно-національної кризи, яка є на сьогоднішній день.
Становлення освіти на теренах Буковини пройшло довгий шлях.
Вже тільки коли Австрія прийшла, з австрійським часом вже почалося питання освіти ставитися на більш серйозний рівень, і освіта почала запроваджуватися. Якщо ще в вісімнадцятому столітті це було досить таки не, не дуже багато, то вже в дев'ятнадцятому столітті починається, створюються школи, міська школа у нас в Чернівцях, і потім навіть по великих містах Буковини. І вже в другій половині дев'ятнадцятого століття освіта початкова стала досить таки вже масовою.
Сьогодні шкільна освіта в Україні є обов'язковою. Марина Боличева, Андрій Боліга, Богдан Танасійчук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
восьмого вересня у світі відзначають ще й Міжнародний день солідарності журналістів. Заснували його у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у Бухаресті на четвертому конгресі Міжнародної організації журналістів у пам'ять про чеського письменника і журналіста Юліуса Фучика, якого нацисти стратили саме восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Таким чином, цей день є не просто черговим професійним святом, а передусім покликаний згуртувати журналістів усього світу в справі захисту своїх прав. Міркуваннями про журналістську солідарність в Україні діляться виконувач обов'язків голови Чернівецької обласної організації Національної спілки журналістів України Тетяна Смолдерева та керівник обласного осередку Незалежної медіапрофспілки Вадим Пелех.
другого вересня відбулося засідання правління Національної спілки журналістів України. Одним з питань, яке там обговорювалося, це було саме підтримка партнерських стосунків з журналістськими організаціями та загалом збереження такої журналістської спільноти як цілісної одиниці, яка може впливати на суспільство і яка має протидіяти викликам.
У День солідарності журналістів я, на жаль, мушу констатувати, що журналістська солідарність – це те, що ми втратили за ці післяреволюційні роки. Суспільство поляризувалося, і журналісти з різних засобів інформації поляризувалися також. Ситуація довкола телеканала «Інтер» – найяскравіший приклад цієї поляризації і те, як журналістів просто використали. Подивившися на цей випадок, журналісти мають зрозуміти, що роботодавці, власники ніколи не відстоюватимуть їх права. Лише спільні дії, лише солідарність і організація разом допоможе уникати таких ситуацій.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».